Можу сказати ще про мікроінвертори. От я взяв перший, який попався мені мікроінвертор EcoFlow. Так? Що він вміє? І це те, що можна ставити собі навіть в квартирах, але треба знати ці правила, про які я розказав. Тобто ось, наприклад, є мікроінвертор EcoFlow. В даному випадку бренд не має значення. Ну, в даному випадку він має значення, бо невідомо, наскільки якісно він підтримує всі ці елементи, які я сказав. Швидше за все, саме EcoFlow інтегрований з EcoFlow і з іншими брендами неперевірена робота, і це все дуже важко визначити, крім практичних, або якщо це написано самим виробником, що він може. Але що таке мікроінвертор? Це він дозволяє в даному випадку дві панелі, кожна по 400 Вт або трошки більше, перетворити в 230 вольт. Тобто, якщо ви візьмете цей мікроінвертор, його максимальна потужність 800 Вт, то навіть, наприклад, Quattro 12 вольт, 3000 вольт ампер, так, це маленький інвертор, його вага 19 кг, він має всередині АТС-ку, тобто на нього можна подавати навіть малесенький генератор. Він зможе цим мікроінвертором керувати.